Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами малюємо зайченя. Пригадайте, яка зараз пора року? Так, вірно, зима. Тож зайчик наш буде мати шубку якого кольору? Білого, вірно. Але перш ніж почати роботу, ми, як завжди, зробимо з вами гімнастику для пальчиків. Приготувалися? Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гладенькі. Можемо ми із пальчиків зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде. Молодці, дітки! Так, зараз приступимо до роботи. Для цього нам знадобиться ось такий аркуш паперу блакитного кольору, на якому зображений контур зайчика, фарби біла та чорна, водичка, пензлик і шматочок ось такого паперу. Сьогодні ми будемо використовувати метод штампування. Для цього ми з вами беремо аркуш паперу та згинаємо його, робимо ось таку кульку. Допоможуть вам в цьому батьки зробити ось такий шматочок, щоб у нас вийшов. Так. Це буде наш штамп. Вмочуємо його в білу фарбу. І починаємо штампувати з голови. Ось таким чином. І проходимо спочатку по контуру зайчика, а потім зафарбуємо серединку.
Штампуємо по контуру, зафарбовуємо його, щоб не було видно. Не забуваємо притримувати свій аркуш паперу. Ось так і гарненько проходимо, зафарбовуємо всього зайчика. Так, зафарбовуємо тепер серединку зайчика. Ось так, майже закінчили, так? Добре, відкладаємо штамп, беремо пензлик, змочуємо у водичці і на самий кінчик набираємо чорної фарби. Ми будемо зараз малювати оченятко зайчику. Так. Ось таке оченятко. Ще можна йому намалювати носик. Так, ось такий гарний у нас вийшов зайчик. Дуже гарний, я впевнена, і у вас вийде такий гарний зайчик. Ми з вами прощаємося, бажаємо вам успіхів. До побачення!